Жінки хочуть менше, а чоловіки хочуть більше. Бо якщо у нас чоловік із середньою статевою конституцією, то він буде хотіти сексу 2-3 рази на тиждень. Якщо ми говоримо про чоловіка середнього віку, середньостатистичною зайнятістю, який має там двох дітей. Але якщо він живе в полоні міфу, чоловіки хочуть постійно і завжди, то для нього такий рівень його сексуального бажання може виглядати недостатнім. Взагалі, це така теж досить поширена проблема, яку допускають люди, коли вони приходять до сексолога або заходять в Google, або заходять в чат GPT і задають дуже складні питання на зразок, чому моя дружина хоче менше сексу, чому моя дружина відмовляється виконувати оральні пестощі, чому я швидко закінчую. Це дуже великі об'ємні запити, і люди на них часто шукають коротких, простих відповідей. На такі питання неможливо дати коротку, просту відповідь, тому що все дуже індивідуально, і нам потрібно дослідити, а що саме у тебе, в твоєму випадку, в твоїй парі, з твоєю дружиною чи з твоїм чоловіком, і чому відбулися такі зміни. Рівень нашого бажання залежить від нашої статевої конституції, про яку я вже згадувала, і якщо в людини статева конституція сильна, хотіти вона буде частіше і більше, тобто взагалі рівень її сексуальних потреб він буде вищим. А сильна статева конституція, вона може бути як у чоловіків, так і у жінок. Так само, як і слабка статева конституція. Вона може бути і у жінок, і у чоловіків. Тоді рівень сексуальних потреб у них буде знижений.